Привіт, друзі! Вітаю садоводів. Сьогодні ми маємо понеділок. Ми в нашому садочку. Заїхав сюди сьогодні в сад, щоб передивитися наш Голден. Пробую виборочно здійснити збір, щоб взагалі зрозуміти, чи є сенс в цьому зборі, чи немає. Ну, по Голдену немає особливого сенсу, але я вирішив трош, трішечки зібрати. Ось зараз там за кілька годин двісті кілограмів яблук я зібрав тут в ящиках. До вечора ще зберу за чотириста-п'ятсот кілограмів яблук і, в принципі, будемо переходити на чемпіон. Спробуємо чемпіон, як він буде. Кілька тонн зберемо чемпіону, все, все остальне піде на технічне яблуко. Якось так. Що хотів ось вам показати. Ось дуже багато в Голдена є ось запікша парша зі сторони суцвіття. Це було зараження первинне під час цвітіння, після цвітіння, коли плід формувався. І ось в той період трішечки не догледіли і не здійснили як належної обробки, або не спрацював нормально препарат. Відповідно, ми маємо дуже багато ось такого браку. Це, в принципі, на технічне. Більш-менш гарне яблуко я вибрав, крупне. Так що поки що якось так. Підписуємося на канал, ставимо лайки. До зустрічі і гарних урожаїв.